Сьогодні в рамках клубу вихідного дня в мікрорайоні військового містечка свій благодійний концерт дає студія танцю та циркового мистецтва «Грація», аби допомогти людям, які опинилися в зоні стихійного лиха. А ще всі, хто сьогодні прийшли, мають можливість насолодитися прекрасними виступами дітей, бо це дійсно грація, краса і мистецтво. Уже вкотре діти студії «Грація» не стоять осторонь важливих проблем сьогодення, а намагаються робити свій вагомий дитячий внесок в загальну справу. Своїм талантом і неперевершеністю вони збирають сотні глядачів, котрі долучаються до акції. Так цього разу завдяки їм для постраждалих від підриву Каховської ГЕС було зібрано чимало речей – продуктів харчування, питної води, харчів для тварин. А також для Збройних сил України вони зібрали понад п'ять тисяч гривень.
Бажаємо перемогу нашій країні. Ми дякуємо нашим воїнам, нашим солдатам, які нас захищають. Всім дякуємо. Дякуємо за все. І слава Україні!
Долучилися ви до сьогоднішньої акції вже?
Так, так, ми долучилися. Ми принесли речі дітям на Херсон. Да, багато речей принесли дитячих. І будемо допомагати ще так, як зможемо.
А в цей час в парку для дітей працював майстер з аквагриму, котрий кожну дитину міг змінити до невпізнанності, створюючи неповторний образ. Також в іншій локації діти мали можливість за бажанням намалювати малюнок для військових. Бажаючих було чимало – від маленьких до дорослих, адже всі вони знали, що через декілька днів ці малюнки будуть тримати в руках уже наші захисники. І ця дитяча енергія любові та добра підтримуватиме їх навіть в найскладніших ситуаціях. А що ти зараз малюєш, скажи нам?
Україну.
Ой, ти така гарна україночка. А чому ти Україну малюєш? Скажи нам, будь ласка.
Я люблю.
З великою любов'ю для дітей були створені і ігрові майданчики. Тут всі бажаючі мали можливість і пострибати, і рибу половити, і навіть покататися на дитячих квадроциклах.
Дуже подобається, все дуже цікаво, діткам е, гарні розвлечення, дуже гарний виступ. Ну, все подобається.
Кожен номер – це щось неймовірне. Неперевершеність рухів і гарне відчуття музики створювали прекрасні образи довершеності. Дивлячись на них, здавалося, що немає межі фізичній досконалості. І кожен номер – то дійсно шедевр.
Сьогодні дійсно відбулось свято, велике свято неперевершеного спортивного танцю. Я дякую дітям, дякую їх батькам, дякую їх вихователям за такий чудовий концерт. Дякую.
Олечка, тобі сподобалось сьогодні виступати?
Так.
Важко було?
Ні.
Дуже сподобалось, ми дуже сильно тренувалися, і це просто захват.
В захваті були всі, і дорослі, і діти. А наостанок всі діти отримали солодкі подарунки, а ще масу гарних вражень і неперевершених емоцій. Тож хочеться подякувати всім організаторам сьогоднішнього заходу, всім дітям, котрі виступили на досить високому професійному рівні, і всім людям, котрі долучилися до збору коштів і речей. Зібрано чимало, а це ще раз підкреслює, що ми нація нескорених, і тільки всі разом, об'єднавшись, ми обов'язково здолаємо ворога, і перемога неодмінно буде за нами. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.